Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Йду я з магазину, з пошти. Забрала я гроші на пошті і йду додому. О. І трошки скупилася в магазині. У нас такий вітер. Ось. Така погода гарна. Погода дуже гарна. Погода супер. Так. Борошно житнє по 47 гривнів, дві торбинки купила. Борошно гречане, а не помню, по чому борошно гречане. А чесно, не помню. Гречане борошно 98 гривнів. Це кілограмові пачки. Ось. Купила. Так, щось таке то. Купила какао 97 гривень. Бо мені треба сьогодні для готовки. Бо так як поїду в Заліссі на базар, то куплю розважне, воно багато краще. Але ж не мала як я їхати цей вівторок, то поїдемо десь чи той, чи на другий вівторок, ще сама не знаю. Дасться чути. Бо ще сама не думала, коли то мені краще їхати. Так. І купила винограду по 125 гривень кілограм. Розовий такий смачний дуже. І що я ще купляла? Какао, виноград. А, оселедця. А от оселедця забула спитати, скільки він. Скільки він стоїть. Там десь чек є в мене в гаманці, але я не хочу діставати. Так щось таке, то бачите, скільки у нас води піднялося. Перше йшла в село, то там вон бобриня плило. Ось так, бачите, яка гарна річка. Бобри запинили, глибоко стало. Ось. Це там була колись раніше кладка. Тепер сюди перемістили. Ось так. Такі то справи. Така то красота. Погода дуже гарна. Ось. Так щось таке то. І чаляпаю додому. О. Зараз прийду, будемо молоко перегонити. А там дасться чути, що будемо ще робити. О. Треба перегнати молока. Ось і зробимо нині бите скло.
О, тортика бите скло. Заливне я вже заляла, як йшла в магазин. Воно вже до тієї пори застигне, поки я прийду, я думаю. Зараз пережену молоко, буде рідка сметана. Ось. І зробимо бите скло. І буде красота. І буде смакота. Так що ось таке то. Зараз побавлюся трошки на кухні, а там далі побачу, що буду робити. Ой. А там далі побачу, що буду робити. Поки те все зроблю, то вже не буде коли що робити. Вже треба буде на вечір поратися. Та й таке то, дивіться. Шуліка літає. Глядить, кого б то де зловити, з'їсти. Та й ото такі то справи. Ой. Ой. Вроді нічого багато не купляла. Сумка якась тяжка. О. Та й таке то діло. А так більше ніц не купила. Все остальне в нас те саме. Всі ті самі новини. Погода гарна, тепленько. Ігор зранку кози попас. Поснідали, він пішов до роботи, а я подалася в село. Та й все. А вчора Наталя ходила в магазин робити мені копії, щоб мати паспорта і кода, то вона купила тільки шампунь. Більше нічого я їй не казала купляти. Вона тільки шампунь купила. Собі, яку їй там треба. І все. І прийшла додому. О. Це у нас калинка, бачите, як гарно. Червона. Не знаю, видно, ні. Бачите, як. Як намистинки червоні світяться. О, ось так то. Ось такі то у нас гарні природні умови, як то кажуть. Осінь прекрасна зараз у ті дні. Хоча передають кожен день дощ, але у нас його нема. Так що ось таке то. Трава, дивіться, яка здорова. Колись весь час коні повипасають, повитовкають, нічого нема. Гуси, корови, чорно. А зараз красота. Ладненько. Десь я, напевно, до якогось відео додам, а може саме закину. Хай все у вас всіх буде добре. Бережіть себе. Дай Боже нам миру і спокою. О, тут бобри поправили запинку, підняли греблю.
Ось, бо було багато ниші тут, а вони запинили. Ну, а це, як воно зветься? Забула. Забула, як воно зветься. Зараз нагадаюся, може. Дурман чи як? Не знаю, не помню. Може, й дурман. А може, інакше, я не помню, як воно зветься. Ось вона росте. Так що ось таке. Ладненько. Бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре. А я буду чалапати, бо в одній руці тяжко нести. Всім до зустрічі, бережіть себе.